Я виходжу з басейну і знімаю вам вхід. Дивіться, які квітники красиві, яскраві. І прапор майорить на фоні голубого неба. Ось зараз я знімаю сходи, можна спуститися по сходам. Бачите, з одного боку і з іншого боку. Але я вибираю найдовший шлях. Я спускаюсь по пандусу. Це зроблено для того, щоб люди з маленькими дітьми, які сидять в колясках, могли заїхати коляскою без проблем. Он в квітнику навіть гриби ростуть, мухомори. Ось спустилась по пандусу. Знімаю його. Отак. Отакі квітники чудові. І знову ліс. Викладені такі не дорожки, а це для води, щоб вода стікала, коли йдуть дощі. Але навіть поверхня землі в лісі, зверніть увагу, як доглянута. Засипано якимись стружками, щоб не проростав бур'ян. Висаджені квіти, рослини, папоротник, які різні дерева.
Saul's here with his big dog.
He's renting the house from Victor.
So we slept the rocking chair.
Wanted to get out of the city.
We walked the rocking chair over to Saul.
Там стоїть парковка. Ось я виходжу на парковку. Як вона виглядає, можна велосипеди залишати. Лісова зона, отам далеко-далеко видно басейн. А ось хочу вам засняти цей чудовий квітник. Подивіться, як він просто зроблений, але який він приваблюючий. Рослинки, які ростуть. Квіточки, квіточки, квіточки. Парковка для інвалідів. І небо.